Ліна Костенко між іншим. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою. А для когось лихою, пертою, ще для когось відьмою, Коброю А між іншим, якщо відверто. То була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла у мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила. Забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.